Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ви зможете побачити, як приготувати ніжні сирки з вишневою начинкою в шоколадній глазурі. Цей рецепт сирних глазурованих сирків найпростіший і найшвидший. Страва вийде ніжною, смачною і солодкою. Це ідеальний десерт для всієї родини, який особливо сподобається дітям. А перед тим, як я почну, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Для приготування цього десерту мені знадобилось триста грам сиру, до якого додаю тридцять грам масла та тридцять грам цукрової пудри. А ще до цього десерту додаю тридцять грам кокосової стружки. Далі усе це потрібно перемішати до однорідної маси. На жаль, під час приготування цього десерту у нас вимкнули світло, тому я не зможу скористатися ні блендером, ні міксером. Тому усе ретельно змішую рукою. А для того, щоб сирна маса не липнула до рук при формуванні батончиків, я поставив її на десять хвилин до морозильної камери. Після чого починаю формувати батончики. У кожен батончик кладу по три вишеньки. Розмір і форму можете робити таку, яка вам до вподоби. Після того, як зробив батончики, поміщаю їх в морозильну камеру на декілька хвилин. На той період, поки буду робити шоколадну глазур. А для шоколадної глазурі мені знадобилось двісті грам молочного шоколаду, в який додаю сорок мілілітрів соняшникової рафінованої олії. А ще дрібно нарізаю п'ятдесят грам горіхів. Далі на водяній бані розтоплюю шоколад. Після того, як шоколад розтопився, додаю туди горіхи і все ретельно перемішую. Шоколад наливаю в стакан, а в сирки вставляю дерев'яні палички для того, щоб їх легше було вмокати в шоколад. Далі беру сирок, поміщаю його в стакан та повністю обмокую шоколадом. Після чого викладаю на пергаментний папір. І таку процедуру проробляю з усіма сирками.
Далі залишаю ці батончики на одну годину в холодному місці, після чого можна смакувати цим десертом. Отже, ці глазуровані сирки можна готувати з різними начинками: полуничною, вишневою, малиновою, або із згущеним молоком, шоколадно-горіховою пастою, або й взагалі без начинки. Який із цих варіантів обрати, вирішувати вам. А я гарантую, що смак буде відмінним, яку б начинку ви не обрали. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!